Вітаю! Вітаю на каналі Живий Обмін Оберіг Життя. Сьогодні у нас теоретично-практичне відео щодо капіталу життєвої енергії. Отже, по діаграмі з відсотками до ста відсотків, звісно, можете подивитися, а скільки ви маєте наразі життєвої енергії. Зазвичай при народженні у нас сто відсотків життєвої енергії, яка, в принципі, купкується. <laughs> Чому я так кажу? Тому що вона купкується там, де в нас куприк. Мені дуже подобається взагалі з латини і по-французьки, в принципі, куприк – це сакрум, тобто від слова сакри, сакральний центр. Тому що саме там наша життєва сила. А взагалі це місце таке особливе. А з куприком, а точніше з праною, дуже багато працюють східні практики, що в Китаї, що в Індії. Так, та ж прана яма, так, з диханням, коли ми працюємо. А йога, цигун, тантра, інші практики. Так? Їх насправді багато. Це такі найголовніші і найвідоміші, і ті, що дійсно вже існують тисячі років, які показали себе. Звісно, це довгий шлях, так, відчувати, пізнавати, можливо, навіть контролювати свою життєву енергію, якось її бачити, якось з нею взаємодіяти. Але сьогодні ми підемо трошки простішим шляхом. <laughs> Я вам дам два-три, скоріше, варіанти. Як можна пропрацювати з відновленням нашої життєвої енергії, особливо, якщо ви та людина, яка її м- кудись діває. <laughs> Так? А будь-то просто через, скажімо так, негативні звички, так? А, чи будь-то через те, що ви проводите, наприклад, енергії по зціленню, не обов'язково людей, а, наприклад, природи, будь-чого.
тварин, так, або ще когось чи чогось, наприклад, тонкоматеріального. Тобто працюєте з енергіями і десь щось можете трошки віддати зі свого резерву. А відновлювати свою життєву енергію, звісно, потрібно. А ці варіанти, які я вам сьогодні дам, вони знову ж таки описані в книгах Яна Липника. І вони будуть стосуватися, дам три, скоріше всього, варіанти. Так, щоб кожен зміг попрацювати, обравши свій власний варіант, який йому більше заходить і, можливо, який більше відчувається. Але такі три варіанти, які, скажімо так, більш доступні <laughs> великому загалу. Звісно, я завжди за те, щоб об'єднувати. Так? Тобто, якщо ви, наприклад, займаєтеся тою ж самою йогою, цигуном, тантрою, пранаямою, чому б не додати невеличкі активації чи піти знайти місце, де є потужні енергії, і зробити все те, що ви зазвичай робите на цьому місці, чи плюс з активацією енергетичних структур. І, як завжди, чекатиму на зворотній зв'язок, чи щось побачили, відчули, щось змінилося, як мінімум перевіряєте, так, а, за допомогою інструментів. Такий момент. Там дуже малесенькі відсоточки. <laughs> Навіть іноді не відсотки, а там долі відсотків, коли ви робите певні практики. А, тому діаграми потрібні такі, від, знаєте, там нуль, крапочка, нуль нуль один і так далі. Тобто, щоб виміряти точно, вам потрібна буде така дуже детальна градація, якщо ви виміряєте за допомогою інструментів. Я зараз дам цифри і підкажу, що і як, а ви потім зможете собі практичні матеріали підігнати під те, що вам потрібно виміряти, так? Ну, можна лінійку взяти дуже таку градуйовану, щоб там всі були градації, так, такі маленькі-маленькі, якщо вона у вас, звісно, є. А, хочу сказати, що взагалі а, у кожної людини десь кожних десять років, в середньому, в середньому, так, губиться п'ять відсотків життєвої енергії. Тобто, якщо ми при народженні мали сто відсотків, то двадцять років у нас А вже дев'яносто. дев'яносто відсотків, так? От, наприклад, там в п'ятдесят років у нас вже десь сімдесят п'ять відсотків. А, до речі, в сто років у нас рівно п'ятдесят відсотків життєвої енергії. А чому? Тому що насправді людське тіло здатне і запрограмоване насправді жити значно більше, ніж сто років. В середньому сто п'ятдесят. І більше. Так? М-м, сучасне життя <laughs> не дуже нам в цьому сприяє. Найбільші такі негативні причини, чому розповсюджуємо, розпоширюємо, розкидаємо нашу життєву енергію, а це, звичайно, наші звички, такі не дуже хороші. Так, що ми споживаємо? І їж, і їжа, і вода, і там, не знаю, цигарки, інші звички такі не дуже добрі, так, алкоголь. Звісно, забруднення середовища, повітря, яким ми духаємо, дихаємо, взагалі все. Це, на жаль, на нас впливає. Хімікати, які ми споживаємо, плюс ще й нанотехнології, електромагнітні впливи, <laughs> забруднення нашої землі, тобто стихій, всього, так, і води, всього. Тіла наші забруднені, ті ж самі важкі метали і тому подібне. Звісно, різні, е, ну, щоб не дуже погано нічого говорити, але от люди, які люблять курнуть, палити, так, щось таке не дуже, не дуже м- хороше і заборонене, <laughs> скажімо так. Хімікати різні. А, не тільки в їжі, в воді, взагалі в усьому. Так, бо зараз і хімікати вони всюди. Вже чистого на нашій планеті нічого немає, <laughs> напевно. Також, звичайно, не забуваємо геобіологічні явища. Так, як ми казали, що є різні геопатогенні зони. Наприклад, ваше ліжко стоїть на перетині негативних мереж, та ще й ця точка знаходиться, наприклад, над розломом кори або підземні води там течуть і уносять, висмоктують вашу енергію. Так, як ми вже казали багато разів, що якщо ви перебуваєте досить довго і досить часто в таких місцях, то ваша енергія висмоктується.
Звісно, якщо ви там перебуваєте двадцять хвилин, там раз на місяць, то нічого страшного, так? Але якщо ваше ліжко там, чи бюро, за яким ви працюєте по вісім годин в день, кожен день, то, звісно, це на вас буде впливати. Різні взагалі місця перебування, так, з низьким ну, як, з низькою частотою, так? Тобто саме місце, там, де ви перебуваєте, може бути дуже низьковібраційне, воно заряджене чимось таким не дуже хорошим. А, наприклад, там ніхто ніколи нічого не чистив на енергетичному плані, а раніше там, скажімо, були військові, наприклад, дії, так, чи якісь травматичні, чи природні катастрофи, багато людей померло або тварин. Все може бути. Як ми говорили, і існує пам'ять стін, закарбована негативна пам'ять, емоційні кісти. Вони є в кожної рослинки, в кожної тваринки, в кожної стихії. Тобто в цьому місці перебування, в якому ви чи живете, чи працюєте, чи довго перебуваєте, можуть бути ось такі або геопатогенні зони, які висмоктують з вас енергію, або взагалі саме місце несприятливе. От ви взагалі з ним в повному нерезонансі. <laughs> І виходить, що воно з вас витягує енергію, саме себе лікує. Чи там якась рослинка себе лікує за допомогою вашої енергії, чи тваринка, чи ну, ваш ресурсний стан від вас уходить. Ви це, звичайно, відчуваєте. Звісно, також дири. Дири нашої планети ефірні, а також озонові дири, до речі, взагалі, тобто і фізичний, і тонкоматеріальний план. Всі ці дири, вони сприяють витоку, висмоктуванню наших, нашої енергії. Звісно, паразити, сутності, вампіри, тобто блоки, перешкоди також. Негативні емоції, стрес, травматичні, звісно, події. Це все також дуже сильно впливає. Екстремальні різні природні явища, метеорологічні, типу там ураган, наприклад, так? Е, як ми вже казали, вони навіть уносять частинки нашої душі, що таке також може бути, а отже, наша життєва енергія також виходить. <laughs> Звісно, також наша система вірування, негативні, наприклад, егрегори, а різні дії, наприклад, кримінальні дії. Тобто вірування, дії, наші емоції, стани, це все, все, все впливає, не тільки зовнішній світ, а й внутрішній світ також. Також, звісно, існує духовний світ, так, як ми казали, різні сутності, різного характеру з різних планів, але ще є, наприклад, як а, негативні різні ініціації, дари, магія, різні впливи, так, мислеформи, хвилі негативні. Так, як ми знаємо, що кожен предмет, будь-що, він, а, навіть колір, так, чи там тканина, будь-що, має свої хвилі. Вони можуть бути гармонійними, вони можуть бути сакральними, а можуть бути такими, що навпаки забирають нашу життєву енергію. А, тому ми часто, наприклад, дивилися, так, чи є негативно заряджений предмет вдома за допомогою діаграм, чи ще якісь предмети, чи, наприклад, рослинки, чи будь-що, що може підтягувати, витягувати <laughs> життєву енергію з інших живих істот. Не тому, що це, скажімо, такі усвідомлені вампіри, які хочуть забрати у вас вашу енергію. Не в цьому справа. А це справа сполучних сосудин, так? Якщо пам'ятаєте фізику, що той сосуд, який прикріплений до іншого і більш наповнений, з нього переливається в той, що менш наповнений. А, так, тобто, якщо ви знаходитеся навіть просто в середовищі людей, які навколо вас, не обов'язково люди, тварин, рослин, а, місце перебування, геобіологічні явища, будь-що, що більш низькочастотне, а ви більше високочастотні, тобто ви віддаєте, ви автоматично стаєте донором. А звідси і йдуть також всі захисні оболонки, наприклад, створення різних варіантів захисту, щоб поменше <laughs> віддавати, принаймні неусвідомлено, так? А взагалі ці всі процеси відбуваються паралельно, автоматично і тому подібне. Звісно, коли ви весь час працюєте над собою, зі своїми духовними тілами, прокачуєте себе, відновлюєте свої запаси життєвої енергії, то вас і земля, і космос весь час годують, баланс гармонійний відбудовується всіх потоків життєвої енергії, і все нормально. Ви можете скільки віддати, стільки і відновити. Все відбувається досить гармонійно. А, на жаль, так буває, ну, не завжди, так? От, наприклад, елементарно ви втомилися, не виспалися, трошки десь прихворіли, а тут ще там планети якось не так стали, <laughs> місяць не в тій фазі, ще там щось, якийсь стрес з зовнішнього світу, та от плюс подивилися, наприклад, якісь новини чи щось сталося.
А ви вже трошки не в гуморі, і все. Тобто ви вже тут стаєте конкретним донором, неусвідомлено. А, звичайно, з'являються різні проходи в вашу ауру, зразу з'являються ті, хто захоче цими проходами, тріщинками, дірочками скористатися. Тому в такі моменти краще ніяких практик не робити, особливо по зціленню когось чи чогось. Не те, щоб там шкода віддати зайвого, так? Те, щоб все було гармонійно і все має відбуватися в свій час. Навіть елементарні там практики типу рейки чи, ну, будь-який магнетизм. А, ну, треба бути в стані, треба бути в ресурсі. Якщо ви не в ресурсі, навіть робота з кристалами. Так, якщо ви, наприклад, занадто високовібраційні, сіли попрацювати з кристалом, а в нього нижча енергія, ви йому віддасте, а не він вам. Ми вже про це говорили, правда? Ви вже про це знаєте. Але от у цьому питання, щоб гармонійний, збалансований був обмін енергією, щоб все відбувалося згідно універсальних божественних законів. Тому усвідомлено чи не усвідомлено являєтеся ви енергетичним донором, чи, наприклад, ведете такий спосіб життя, який сприяє тому, що енергія, ну, на жаль, розходується, можливо, швидше, ніж би, ніж ви хотіли. А, ну, тим більше зараз стресу в нас дуже багато, і в майбутньому, напевно, його менше не стане, як не одне, то інше, тому треба вчитися <laughs> бути гармонійним, відцентрованим в тут і зараз. І час від часу, а бажано кожен день робити деякі практики, та ж сама пранаяма, по відновленню нашої життєвої енергії. Найкращим чином завжди робити будь-які практики, які стосуються прани, наскільки це можливо, звичайно, на природі. Ще краще босими ніжками стояти на землі. Це, знаєте, це дуже-дуже-дуже така рекомендація потужна. Якщо є можливість, робіть. Якщо немає такої можливості, наприклад, ви можете зробити лише вдома, робіть хоча б вдома. Домовились? Е...
А, точно. То, що я хотіла ще сказати, що стосується саме чоловічої і жіночої природи, куди дівається а, наша енергія. Наприклад, коли чоловіки дуже часто своє сім'я себе будь-якими засобами, <laughs> мануальними чи сексуальними, будь-яким варіантом, так? Тобто мастурбують часто, наприклад, скажу це слово, а, ну, на жаль, свою енергію гублять. У жінок, наприклад, часто це може бути, до речі, коли місячні, може бути більший витік енергії, бо в нас відкриваються проходи в нашій аурі. Або найбільший такий вплив це може бути під час кесарева. Може бути дуже серйозний такий витік життєвої енергії, тому бажано її відновлювати. Наприклад, кесарево від двох до п'яти відсотків, а уявіть собі п'ять відсотків життєвої енергії – це десять років життя. Тобто це дуже серйозний витік енергії. І, до речі, коли занадто близькі вагітності, це також майже три роки життя можна так просто злити. В усіх культурах, в усіх культурах дуже близькі вагітності, так, одне за одним, це недобре. Всі про це, в принципі, знають, просто нагадую. Ну що, давайте перейдемо тепер до практичної частини. Щоб не дуже затягувати, теоретично, напевно, вистачить. Практично поїхала. Отже, перший метод, який, по суті, можуть зробити абсолютно всі. Це комбінація. Комбінація на активацію трьох структур. Перше. Активуємо сексуальні залози на сьомому рівні. Плюс вилочкову залозу на сьомому рівні. Плюс торус на двадцятому рівні. Бажано після цієї активації сісти в медитацію мінімум на сім хвилин в день. Така комбінація допомагає відновити нуль кома нуль двадцять п'ять відсотків життєвого капіталу енергії в день. Тобто після трьох місяців щоденної практики ви можете відновити дві кома два кома п'ять, тобто два з половиною відсотка. Що насправді багато, це ж виходить п'ять років, правильно? п'ять років життя, по суті. Звісно, найкраще практикувати босими ніжками, стоячи на землі. А, до речі, коли ви саме робите так, то ще більше енергія відновлюється. три і три відсотки. Отже, другий варіант за допомогою тонкоматеріальної присутності. Ви гукаєте таку тонкоматеріальну присутність, яка називається життя, і просите в неї дати вам подарунок. Подарунок називається дар життя. І ось цей дар життя має рівні активації. А, і ви його маєте активувати. <laughs> А, всього, в принципі, було описано в книгах сім рівнів активації. А, ну, вже є більше. <laughs> До сьомого можете дійти, так? Кожен день далі. Собі йдете, наприклад, на роботу і активуєте дар життя на сьомому рівні. Далі медитація сім хвилин. Тобто цей варіант підходить абсолютно всім, де б ви не були і що б ви не робили. Головне, щоб після активації дару життя оцих сім хвилин ви побули, наприклад, якраз коли їдете там в метро чи в автобусі, щоб ви могли побути в цьому стані. За допомогою цього методу відновлюється один відсоток капіталу життєвої енергії кожні три місяці. Тобто не в день, не в раз, а за три місяці. Трошки довгуватий метод, але три відсотки – це трошки більше, ніж п'ять років життя. Тобто, якщо практикувати сумлінно, глибинно, взяти собі ось таку звичку, так, кожен день активувати дар життя, плюс сім хвилин медитація, це можливо. І давайте третій варіант. Він ще е, більш швид, швидший, але трошки ускладнений. Це робота з подвійним вортексом. Тобто одна спіраль правостороння, інша лівостороння. А, звісно, такі вортекси знаходяться або в дуже таких сакральних місцях, а, біля таких величезних дерев-господарів, старовинних.
в місцях мудрості, Софія, <laughs> які з нею пов'язані, в різних місцях сили, тобто бажано пошукати такий вортекс. В Україні вони, звісно, є. Мінімум третій рівень, тобто подвійний вортекс третього рівня. Звісно, ви вже вмієте з ними працювати, ви знаєте, що їх треба, якщо що, очистити, очистити, активувати, що в них є господар обов'язково, якого треба обов'язково спитатися дозволу. Тобто я вам трошечки нагадую, що є процедура а, розмови <laughs> з вортексом, так? Він живий. Ну, тут ще й подвійний. Е, що треба зробити? Отже, коли ви стаєте у центр вортекса, ви, до речі, з господарем погоджуєтесь, де саме стати, куди орієнтація, так, ваш погляд, ваша голова, куди вона дивиться, дозвіл отримали, тобто знайшли ту позицію, як вам там стояти, лежати, сидіти, куди дивитися. І активуєте вашу кундаліні на двадцять четвертому рівні, божественну кундаліні, двадцять четвертий рівень. І медитація на дванадцять хвилин. Такий метод дозволяє в день відновити нуль цілих два десятих відсотка. Тобто за десять днів два відсотки можете відновити, якщо десять днів підряд попрацюєте з цим вортексом. Що означає від п'яти до шести відсотків в місяць. Звісно, що ви практикуєте кожен день. А, ну, а це багато, п'ять відсотків – це десять років життя. Тобто ви можете це все поєднати з пранаямою, з йогою, з цигуном, з тантрою, чим ви там хочете, як ви хочете, так, хто працює з праною, життєвою енергією, з візуалізаціями, маніфестаціями, з програмами, радіестезією. Тобто це вже ви дивитеся згідно ваших власних уподобань, світогляду і те, що для вас працює, те, що вам подобається, те, що ви відчуваєте і бачите. Можливо, згодом дам ще варіанти, бо є ще інші варіанти. Це такі найлегші, і які вже вам, в принципі, знайомі, відомі. І реальні. Реальні і досить непогано працюють. Звісно, найлегший метод – це активація дару життя. Кожен день з медитацією на сім хвилин. Тобто це будь-хто, будь-де, будь-як може робити. Це найдовший <laughs> варіант, але і найлегший. Тому вже обирайте самі, що вам подобається, як вам подобається. Пробуйте всі три, ніхто не заважає це зробити. Об'єднуйте з іншими практиками.
А, особливо дійсно дихання. Мені здається, дихання тут пранаяма дуже підходить. Ну, звичайно, пранаяма, так, саме про себе говорить. А, але обережно з вибором <laughs> пранаями, так? От. Ну що, в принципі, все, що я хотіла сказати сьогодні, я сказала. Можливо, дам інші методи. Якщо вам цікаво, дайте мені знати, чи вам цікаві інші методи. Бо я, як завжди, чекаю зворотнього зв'язку, зрозуміти, що вам цікаво, що не цікаво, де йти в поглиблення, де не йти, тобто залежить від вас. Дякую за увагу і прекрасної практики. Бувайте! Аввах!